Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. двадцять першого листопада православна і греко-католицька церкви відзначають собор архистратига Божого Михайла та інших небесних сил безтілесних, або, як кажуть у народі, Святого Михайла. Цього дня храмове свято у Калуші.
двадцять першого листопада встановлено свято Собор Архістратига Михаїла та інших небесних сил, безплотних архангелів Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Селафиїла, Єгудиїла, Варахиїла та Єреміїла, яке в народі іменується Днем Михайла. Слово «собор» у даному випадку має подвійний сенс. По-перше, це собор, тобто збір, зібрання віруючих у церкві для спеціального богослужіння, яке присвячене Михайлові Архістратигові. А по-друге, саме свято присвячене собору, тобто зібранню усього сонму ангелів. Святкування цієї дати було прийнято на початку четвертого століття на помісному Лаодикійському соборі. У святковому богослужінні Михайло прославляється як архистратиг, тобто головнокомандуючий небесними силами, який із моменту вигнання з небес сатани веде невпинну боротьбу із силами пітьми. Не випадково на іконах Михайло зображається у вигляді воїна, одягнутого в залізні лати із списом та щитом або мечем у руках, який топче ногами дракона сатану. Архістратига Михаїла у народі вважають покровителем Києва. Стародавній і сучасний герби міста на них оздоблений іконою архістратиг з мечем. З вісімнадцятого століття архістратиг Михаїл став покровителем калушан. На початку двадцятого століття в Калуші спорудили новий храм, який теж назвали іменем архістратига Михаїла, як свідчення любові і шани до цього архангела. В народній уяві Михайло – це мужній лицар, який перемагає всі темні сили нашої землі. Мисливці в Україні вважають Михайла своїм покровителем, суддею, оборонцем на полюванні. Колись на Михайла мисливці йшли до церкви і перед іконою святого архістратига ставили свічку. Якщо в цей час уже випав сніг, то в народі кажуть – Михайло приїхав на білому коні.
Боже благословення їм і авансом наперед тим, хто мене буде вітати. Хор церковний вітаю, один, другий, третій, церковне братство, сестричство, вас, дорогі браття і сестри, які ходите на службу, які останню копійку опіруєте на потребу храму. Я всіх вітаю з нинішнім престольним праздником, Божого благословення, всяких гараздів, достатків, отців моїх сотрудників, отця диякона, моїх дяків вітаю, диригентів моїх, всіх, всіх, і нехай Господь Бог всім сотворить многі благі літа.
Круглий стіл на тему «Реалізація Конвенції ООН про права дитини» відбувся в Палаці культури «Мінерал». Однією з основних тем для обговорення стала співпраця державних установ міста та громадських організацій щодо захисту прав дітей.
двадцятого листопада минуло двадцять три роки, відколи Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію Конвенцію про права дитини. Для України вона набула чинності через два роки. На круглому столі зібралися представники установ Калуша, які в тій чи іншій мірі захищають права дитини і до яких за потреби неповнолітні можуть звернутися за допомогою. А це служба у справах дітей, управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управління освіти, сектор кримінальної міліції у справах дітей та міжрайонна прокуратура.
Ми завжди коротенько наголошуємо, що ви, як діти, в будь-який час, можливий для вас, можете звертатися в службу, для вас ні час, ні день не обмежений, для того, щоб вирішити конкретно ваші проблеми. Ми говорили на різних засіданнях з вами і з іншими дітьми про те, що ви можете цю консультуватися конфіденційно, це в залежності від того, з яким питанням ви звертаєтеся і як ви хочете, щоб для вас це питання було вирішено. Хочете конфіденційно, хочете, щоб це було вирішено якось в інший спосіб. Ми в будь-який спосіб, ви знаєте, завжди вислуховуємо, завжди допомагаємо, звертайтеся і передавайте всім, що тут ви завжди зможете знайти ту <clears throat> підтримку, кваліфіковану допомогу, юридичну, психологічну, соціальну.
В цьому місяці служба у справах дітей провела анкетування щодо захисту прав дитини. Було опитано двісті вісім школярів віком чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. За результатами дослідження найбільш порушеними, на думку дітей, виявилися право вільно висловлювати свою думку, право на достатній рівень життя, свобода від фізичного, психологічного насилля, сексуального зловживання, жорстокості. Отже, відповідним службам є над чим працювати. Щоб діти виховувалися у гармонійному суспільстві, необхідна співпраця сім'ї, школи і громади. Кожен з присутніх на круглому столі, представників установ та служб міста, які захищають права дітей, розповів про поле своєї діяльності та функції, які виконує.
Наша задача, працівники нашого управління, по можливості забезпечити вас оздоровленням, участю у молодіжних громадських організаціях, участю у спортивних заходах, право на відвідування спортивних секцій, право відвідування молодіжних мероприємств і все, що стосується, а, право е, жити в сім'ї, яка буде тільки йти вам на зустріч у вашому вихованні. Ну і е, право гендерності. Знаєте, що таке гендерність? Це рівність прав між чоловіками і жінками. Тобто, якщо у вас в вашому суспільстві є вже певні е, е, Позики, не позики, пардон, верніше, певні моменти, коли ви вже на своєму, в своєму віці відчуваєте, що хлопці не хочуть ставитися до вас на рівних, на, на рівних правах, то ви вже повинні звертатися до нас, і в тому числі і по гендерності, до нашого управління, до наших спеціалістів. Інше питання, да, і плюс ще, ще одна функція нашого управління, це мова йде про виконання державних, держава нам декларує, посилає до нас свої повноваження, мова йде про багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, там, де є діти дійсно соціально незахищені категорії, де держава нам повноваження своє делегує, а ми їх виконуємо. Тобто видача посвідчень, дотримання, щоб всі ці е, соціальні блага зі сторони держави, які декларуються, були збережені тут в місті Калуші, в кожній багатодітній сім'ї, малозахищеній сім'ї.
Представники міліції та прокуратури нагадали, що у дітей є не лише права, але й обов'язки, серед яких дотримання закону. Адже за цей рік тринадцять неповнолітніх скоїли злочини – це крадіжки і шахрайства. дев'ятнадцять дітей перебувають на адміністративному обліку в міліції за скоєння двох-трьох правопорушень за рік. Злочини малолітніх не є безкарними. За них у певних випадках можуть відповідати батьки, у інших вони відбувають покарання у так званих школах соціальної реабілітації, тобто колоніях, де навчаються та виконують виправні роботи. Правда, ця інформація не мала відповідного адресата, адже на круглому столі були присутні лише четверо дівчат з учнівського міського шкільного парламенту, третьої, четвертої та сьомої загальноосвітніх шкіл. Капелан молоді Калуського деканату отець Микола Гасяк розповів, що при кожній церкві є катехітична школа і що церква співпрацює з різними службами. Закликав звертатися з будь-якими проблемами вдень чи вночі, якщо виникає така потреба. Більшість присутніх зійшлися на думці, що переважна кількість сучасних дітей мало зацікавлені життям суспільства та позашкільними заняттями. Часто постає проблема зі спрямуванням надлишкової енергії у позитивне русло. Тому служба у справах дітей найближчим часом планує провести форум спільно з батьками, щоб організувати належне дозвілля для дітей.
вісімнадцятого листопада в селі Ясені Рожнятівського району було освячено і урочисто відкрито новозбудовану греко-католицьку церкву святих Петра і Павла. Храм зведено на пожертви і зусиллями місцевої громади.
Село Ясень відоме насамперед тим, що тут двісті один рік тому народився відомий письменник, етнограф і просвітитель, громадський діяч, член Руської трійці Іван Вагілевич. У центрі села вдячні нащадки встановили йому пам'ятник, а в будинку, що належав колись родині письменника, діє літературно-меморіальний музей Івана Вагілевича. Мешканці Ясеня завжди намагалися робити ті чи інші справи дружно, усією громадою. Чи йдеться про вшанування пам'яті видатного земляка, чи, скажімо, про будівництво храму. Саме на пожертви і зусиллями місцевих мешканців у селі постала нова греко-католицька церква святих Петра і Павла.
вісімнадцятого листопада у відкритті храму взяли участь п'ятнадцять священників Перегінського і Рожнятівського деканатів. Урочисте богослужіння відправили митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин та парох Ясеня отець Володимир Кулик. Свою лепту у збір коштів на побудову церкви внесла і благодійна фундація Кредісова. Селяни пам'ятають очільника фундації і завдяки іншим добрим справам. Так, на хуторі Черенина відомий політик допоміг спорудити місток через річку Чербул.
Дуже ми вдячні В'ячеславу Анатолійовичу. Дійсно, людина зробила так по газетах, розумієте, двісті газети писали, то двісті добрих справ, розумієте. Людина старалась, старалась. І надалі було оцей міст, розумієте. Ми були, будували його, я знаю, як була наша влада, допомагала сільська рада ще два роки, розумієте. Людина реально тут на ходу <laughs> допомогла нам, і, розумієте, на ходу міст получився. І вже на зиму наші діти можуть до школи ходити, наші старенькі десь до церкви поїхати. І вже є міст. Другий міст, бачите, вже влада будує років десь п'ять, і нічого не, нічого не виходить. Ми хочемо подякувати, таких людей би побільше було на Прикарпаттю.
Дякуємо цьому чоловіку найперше, що нам поміг такий мосток у хуторі покласти. Дуже дякуємо. Бо то, бо то, бо то, як було не було цього чоловіка, ми було мостка того не мали. Все, ми були ніде не їхали ні за хлібом, ні за сіллю, ні за нічим були ми не їхали.
В'ячеслав Кредісов брав участь у виборчих перегонах до Верховної Ради по вісімдесят шостому мажоритарному виборчому округу як самовисуванець. З-поміж двадцяти трьох кандидатів він посів четверте місце, набравши майже десять відсотків голосів. За нього проголосували понад дев'ять тисяч виборців.
Моє особисте відчуття, все ж таки пройде, пройде деякий час і буде, ну скажімо так, переосмислення того, що відбулося. Чому? Тому що в чому відрізняється? Є партійний список, а є мажоритарщик. Мажоритарщик – той, хто робить конкретні справи. От як тут маленький місточок, чи церкву, яку ми там підлогу попросили, там відкривали там сьогодні греко-католицька церква в селі Ясень. Це добрі справи має робити мажоритарний депутат, який має просто бути присутнім. Для нього прив'язка до політичної партії, в моєму розумінні, має бути на, ну, точно на, на першому, навіть не на, на другому місці пізніше. Але на зараз, наразі ми бачимо ситуацію таку, що поки що населення прийняло рішення проголосувати все ж таки за політичні бренди. Я думаю, що має, має пройти певний час, знаєте, після того буде переосмислення. Принаймні, благодійна фундація Кредісова не закривається. Можливо, вона оптимізує свою діяльність, тому що я хотів би, щоб новий депутат себе проявив, показав, що він може робити. А Кредісов буде поруч.
Незважаючи на результати виборів, В'ячеслав Кредісов запевняє, що і надалі усіляко співпрацюватиме з місцевими громадами Рожнятівщини, Долинщини, Болехівщини, Богородчанщини, Калущини.
Півтора року тому в хірургічному відділенні Калуської центральної районної лікарні було запроваджено ендовенозну лазерну коагуляцію у лікуванні варикозної хвороби. Наскільки ефективним виявився цей метод і скільки хворих уже прооперовано, дивіться у наступному сюжеті.
Комбінована флебектомія з використанням ендовенозної лазерної коагуляції при варикозній хворобі у Калуській центральній районній лікарні виконується з червня дві тисячі одинадцятого року. Відтоді, як в хірургічному відділі появився апарат «Ліка-хірург».
Завдяки нашій міській владі за останні роки в нашу лікарню було придбано і поставлено велику дороговартісну апаратуру. В тому числі був придбаний апарат для ендовенозної лазерної коагуляції, який знаходиться у нас в хірургічному відділі. Ну, ви знаєте, ми коли вчилися працювати з цим апаратом, ми побачили величезний ефект. Все-таки хворі, які хворі, середній термін перебування хворого в лікарні набагато-набагато зменшився, і це називається так звані міні-інвазивні технології, що в сучасній хірургії, в сучасній, в сучасній хірургії, як сказати, не, не те, що вітається, весь світ намагається працювати міні-інвазивними методами. Так, наприклад, хворі з варикозною хворобою при середньому перебуванні раніше, коли ми традиційно оперували варикози, тобто венозну патологію судин нижніх кінцівок, хворі перебували у нас в середньому дванадцять, тринадцять, а то й чотирнадцять днів, то на сьогоднішній день середній ліжкодень максимум чотири дні. Після операції, а то й три дні, а то є такі хворі, що і через два дні ми можемо їх відпускати додому.
Майже за півтора роки в центральній районній лікарні методом лазерної коагуляції було проліковано до шістдесяти хворих. В основному це були пацієнти із варикозною хворобою, а також ті, хто страждав на геморой та мав зрослі нігті. За словами лікаря-хірурга Олександра Лищенюка, даний метод з використанням лазерної коагуляції відноситься до малоінвазивних технологій в хірургії.
Раніше проводились операції класичним методом, які полягали в великій кількості розрізів і великою довжиною розрізів. Це була досить травматична операція, під час якої була можливість і було пошкодження дрібних лімфатичних протоків, гілочок нервів. Відповідно, був великий реабілітаційний період, велика кількість ліжкоднів. Зараз ми проводимо оперативне лікування варикозної хвороби малоінвазивно, а саме з маленького доступу заводимо ендовенозний катетер в стовбур чи велику чи підшкірну, чи велику чи малу підшкірну вени, і по Ендовенозному катетеру заводимо світовод, який приєднується до даного приладу, проводимо ендоваскулярну коагуляцію вени. Тобто вена коагулюється внутрішньо, вона не забирається, вона залишається. Через деякий період часу, до півроку, просвіт вени зникає, вона розсмоктується. З гілочки, які належать до великої чи, підшкір... чи малої підшкірних вен, забираємо з міні-доступів, проводимо так звану міні-флебектомію. Під час операції використовуємо компресійний трикотаж. Хворий в перший день після операції активно рухається і за відсутності різноманітних ускладнень на другу-третю добу виписується на амбулаторне долікування.
Якщо ж говорити про переваги методу ендовенозної лазерної коагуляції, то, за словами медиків, вони очевидні. Це насамперед мінімальна травматичність, скорочення тривалості стаціонарного лікування, відсутність ускладнень, частота рецидивів не більше, ніж за звичайного хірургічного втручання. Пацієнти, яким була проведена ендовенозна лазерна коагуляція у лікуванні варикозної хвороби, позитивно відгукуються про даний метод лікування.
П'ятий день після операції я йду додому, я прямо от з коридору. Я почуваю себе добре. Звичайно, що буде ще реабілітаційний період, безумовно, що мене очікує ще операція на другу ногу через місяць. Безумовно, що післяопераційний період це також є на відповідальності, напевно, лікарів. Будуть консультації, будуть перев'язки, будуть знімати шви в понеділок. Але все, що можна зробити для пацієнта, все зроблено. Я щиро вдячна людям в білих халатах.
Завдяки сучасному апарату лікар-хірург, високому професіоналізму лікарів і вдається досягти високого результату у лікуванні тої чи іншої хвороби. І приємно те, що калуська медицина йде в ногу з часом, вдосконалюється, впроваджує нові найсучасніші методи лікування, завдяки чому є кращою в Івано-Франківській області та однією із кращих в Україні.
На початку поточного місяця стартував новий сезон Західноукраїнської аматорської хокейної ліги. В Калуському льодовому палаці офіційне відкриття сезону відбулося сімнадцятого листопада. Наша хокейна команда, яка тепер називається «Нафтохімік», чекала в гості Дрогобицький «Еней».
Відповідно до угоди про співпрацю між ВАТ «Лукойл» та Івано-Франківською обласною державною адміністрацією, компанія сприятиме розвитку місцевого хокею. Команда, яка створена при фізкультурно-спортивному клубі «Нафтохімік» об'єднаного профкому «Лукор Карпатнафтохім», утримуватиме фінансову підтримку від нафтохімічного комплексу. Тож у хокейного клубу змінилася і назва. Відтепер він називається «Нафтохімік». сімнадцятого листопада в Калуському льодовому палаці імені Степана Бандери відбулася презентація нової команди.
Нам, наприклад, Івано-Франківській області і Калушу повезло, Що Карпат Нафтохім в лиці Михайла Сергія Вікторовича і всіх людей, які працюють, тобто вони підтримують розвиток хокею. І ми бачимо сьогодні утримати льодову арену, це теж також кошти, витрати є певні, освітлення. І тому є нам трошки простіше. Але слава Богу, що ми маємо такого спонсора, такого мецената. Тоді я думаю, що ми будемо робити все можливе, і Калуська міська рада, і обласна Івано-Франківська рада, і адміністрація, для того, щоб все-таки якомога більше дітей займалися фізичною культурою і спортом, тобто хокеєм, можливо, і фігурне катання, де зараз будемо ще відкривати ставки в дитячо-юнацьких спортивних школах. І це дасть, напевно, поштовх для того, щоб ми мали справжній хокей, але вже через декілька років іменно тут, в Калуші, в нашій Івано-Франківській області.
В якості тренера хокейного клубу «Нафтохімік», за яку виступають переважно вихованці місцевої школи хокею, дебютував колишній центральний нападник київських клубів «Сокіл» і «Політехнік» Олександр Фролов. У сезоні дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років він був наставником команди «Чернівецькі пінгвіни» і домігся з нею непоганих результатів в аматорських турнірах. Допомагає Олександру Фролову Андрій Куць, під керівництвом якого калуська команда у минулому сезоні Західноукраїнської аматорської хокейної ліги здобула срібні нагороди.
В цій команді в основному зібрана молодь міста Калуша, молоді починаючі хокеїсти. Ну, я думаю, що з часом кращі хокеїсти Івано-Франківської області будуть приймати, будуть членами цієї команди і будуть в різноманітних змаганнях. Звичайно, крім оцієї молодіжної команди, ми плануємо фінансово підтримати участь в різноманітних турнірах, різноманітних змаганнях дитячої команди, яка носить назву «Білі, Білі ведмеді». Ну, і ще є ряд різноманітних заходів, які будуть направлені на підтримку, на розвиток дитячо-юнацького хокею в місті і в області.
Новий сезон Західноукраїнської аматорської хокейної ліги стартував четвертого листопада. А одинадцятого листопада на катку Луцького льодового палацу пройшла бойове хрещення нова калуська команда. Хокейний клуб «Нафтохімік» з рахунком шість три переміг команду «Фаворит» з Рівного. Суперниками калушан у цьогорічному чемпіонаті будуть також хокейні клуби «Червоноград», «Луцьк», «Беркут-Експрес» зі Львова, «Явір» з Яворова, «Дрогобицький Еней», «Ужгородські ведмеді» та «Львів». сімнадцятого листопада хокейний клуб «Нафтохімік» мав провести домашній матч з хокеїстами із Дрогобича. Однак «Еней» до Калуша не з'явився, за що команді зараховано технічну поразку. На даний час «Нафтохімік» посідає третю сходинку турнірної таблиці чемпіонату. Також по шість очок мають Явір і Червоноград, а лідирує Луцьк. Калушани найближчу гру мають провести двадцять п'ятого листопада зі Львовом. У другій половині грудня заплановано три матчі поспіль за участю нашої команди у Льодовому палаці імені Степана Бандери.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і ще хочу привітати усіх Михайлів та Михайлин з Днем Ангела. Хочу побажати вам щастя, здоров'я та всього найкращого. На все вам добре, хай щастить!